До 1 травня громади, які бажають отримати кошти на будівництво укриттів у медзакладах, мають подати відповідний пакет документів до обласної військової адміністрації, підкреслив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. Один з головних критеріїв – територіальна наближеність медзакладів до зони активних бойових дій, тимчасово окупованих Росією територій України, повідомив він. Кабінет міністрів України схвалив постанову, якою затверджено порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування безпечних умов у закладах охорони здоров'я. Так, на 2024 рік сума фінансування передбачена в обсязі 1 мільярд гривень для всієї України. Субвенція спрямовується на реалізацію проєктів, пов'язаних з новим будівництвом, реконструкцією, реставрацією, капітальним ремонтом фонду захисних споруд цивільного захисту у медзакладах відповідно до чинних будівельних норм, сховищ, протирадіаційних укриттів та споруд подвійного призначення.